Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – складання і записування речень з поданими словами за малюнком. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Відкрийте, будь ласка, свої тоненькі зошити в косу лінію. Від попередньої роботи, якщо у вас є місце, пропускаємо один чистий робочий рядочок, а на другому будемо працювати. Якщо на вашій сторінці місця немає, перегорніть сторінку, але згори нічого не пропускаєте. Від початку рядка відступаємо вправо місце на ваших три пальчика і записуємо сьогоднішнє число і слово травня. З нового рядочка від початку рядка відступіть місце на два ваших пальчика і запишіть перше слово з великої букви «класна», друге слово з маленької букви «робота». З нового рядочка ми з вами прописуємо каліграфічну хвилинку. С велика, буква С велика, буква С маленька. Повторіть їх, будь ласка, три-чотири рази. Далі запишіть, будь ласка, два склади. С, П буквосполучення і буквосполучення О, Р, Т. Напишіть ці склади окремо. А тепер давайте об'єднаємо їх і напишемо слово, яке в нас вийшло. Спорт. Слово спорт пропишіть, будь ласка, до кінця рядочка, стільки разів, скільки у вас поміститься. З нового рядочка запишіть, будь ласка, речення зі словом спорт. Я люблю займатися спортом. Буква Я у реченні пишеться з великої букви, тому що це перше слово, воно стоїть на початку. Початок рядка, початок речення пишемо з великої букви. В кінці речення обов'язково не забудьте поставити крапку, тому що речення розповідне і має завершену думку, тому в кінці стоїть крапка. Зараз, дітки, ми з вами виконаємо невеличкий диктант. Диктант у нас буде незвичайний. Я буду вам загадувати загадки, а ви маєте їх відгадати та слова відгадки записати у свій зошит з нового рядочка. Перше слово відгадку ви будете писати з великої букви. Далі через кому всі наступні слова відгадки будете писати з маленької букви. І в кінці останнього слова поставити крапку. Після того, як ми виконаємо весь диктант, ми його обов'язково перевіримо. Отож, починаємо. Розгадайте, будь ласка, загадку. Кулю шкіряну ганяють, лиш одну на полі мають. По ногах не б'ють, це фол. Називають гру Футбол. Запишіть, будь ласка, перше слово у свій зошит. Далі відгадуємо наступну загадку. Дві команди, як в футболі, та на крижаному полі. І дорослих, і дітей позбирав на лід. Що? Хокей. Наступне слово відгадка записуємо у свій тоненький зошит. Далі відгадуємо наступну загадку. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейни, корт. Об'єднало слово. Яке слово об'єднало це все? Спорт. Так, це слово спорт записуємо у свій тоненький зошит. І після нього ставимо крапочку. А тепер перевірте, діти, які слова і як мають бути записані у вашому зошиті. Футбол, хокей, спорт. Сьогодні на уроці письма ми будемо удосконалювати вміння складати і правильно записувати речення. Працювати будемо в зошиті посібнику на сторінці сорок вісім сорок дев'ять. Подивіться, будь ласка, розгорніть сторінки свого посібника та знайдіть потрібні нам для роботи. Перед тим, як ми з вами почнемо працювати письмово, давайте пригадаємо, як ви маєте сидіти за своїм столом, яка посадка має бути, як правильно тримати ручку у своїй руці і в яку сторону покласти зошит, нахиливши його на столі. На сторінці сорок вісім першим нашим завданням є потренуйтеся писати букви і їх з'єднання. Погляньте, будь ласка, ми маємо три буквосполучення – фут, ж, к, бо. Будь ласка, перше буквосполучення фут. Букви з'єднуються між собою верхнім з'єднанням. Наведіть, будь ласка, це буквосполучення за зразочком, яке надруковане, який надрукований у вашому зошиті. А тепер поряд напишіть це буквосполучення самостійно. Наступне буквосполучення Ж К з'єднуються букви між собою верхнім з'єднанням. Наведіть буквосполучення за зразком, який надрукували в вашому зошиті. А тепер напишіть таке саме буквосполучення поряд самостійно. Наступне буквосполучення «бо» з'єднуються букви між собою середнім з'єднанням. Будь ласка, наведіть його у своєму тоненькому, у своєму зошиті за зразочком. А тепер напишіть його поряд самостійно.
Так, дуже добре. Перед тим, як ми будемо виконувати наступні завдання, дітки, давайте звернемося до нашого довідничка. Він хоче нам нагадати, що речення виражає закінчену думку. Слова в реченні зв'язані між собою за змістом. Тобто, якщо ви складаєте речення, то слова мають бути зв'язані між собою за змістом, щоб речення було зрозуміле для тих, до кого ви звертаєтеся. Будь ласка, поставте відео на паузу та вивчіть це правило і запам'ятайте його. Наступне завдання на сторінці сорок вісім. Розгляньте, будь ласка, малюночок. Подивіться, на малюночку ми бачимо діток, які займаються спортом. Хлопчики грають у що? У футбол, а дівчатка бігають доріжками, так? Давайте допоможемо гаджикові скласти речення з розкиданих слів. Ну, ми вже майже їх склали, так? Хлопчики грають у футбол, дівчатка бігають по доріжках. Так, а тепер, дітки, давайте запишемо з вами ось ці складені нами речення. Записуємо ми їх нижче у рядочках на сторінці сорок вісім. Подивіться, перше речення. Хлопчики грають у футбол. Перше слово у реченні ми пишемо з нового рядочка з великої букви. Далі прописуємо речення. В кінці речення ставимо крапочку. Так? Так. Дітки, а ну скажіть мені, будь ласка, а яка частинка маленьке слово допомогло нам об'єднати ці слова у речення? Службове слово у. Так, хлопчики грають у футбол. Добре. Тепер, дітки, якщо у вас залишилося місце на першому рядочку, ви можете продовжувати писати наступне речення. Якщо не залишилося, починаєте його писати з нового рядка. Наступне речення: дівчатка бігають по доріжці. Перше слово другого речення дівчатка пишемо з великої букви, тому що це початок наступного речення. В кінці ставимо обов'язково крапку, тому що речення завершене. Подивіться, у реченні є службове слово, яке допомогло нам об'єднати слова у речення. Що це за службове слово? Це слово по. Дуже добре.
Наступне завдання розглядаємо на сторінці сорок дев'ять. Прочитайте речення, яке склав Гаджик. Я люблю уроки фізкультури. Яку помилку він зробив, дітки? Гаджик об'єднав у реченні всі слова між собою. Тобто він не від'єднував окремо кожне слово. А хіба можна так писати? Ні, звичайно, тому що це дуже важко прочитати, по-перше, це речення, а по-друге, дуже важко його взагалі зрозуміти. Так, дітки? Давайте ми спробуємо роз'єднати слова і записати це речення правильно. Як воно буде виглядати? Я люблю уроки фізкультури. Так, в цьому реченні чотири слова, і вони мають писатися окремо одне від одного. Між словами ми пропускаємо місце не більше, ніж ваш мізинчик, щоб було зрозуміло, що ці слова є одним реченням, але вони кожен окремо від одного. Будь ласка, дітки, запишіть це речення у своєму зошиті в рядочку на сторінці сорок дев'ять. Перше слово у реченні «я» ми пишемо з великої букви, тому що початок речення завжди пишеться з великої букви. В кінці речення ми ставимо крапочку, тому що речення розповідне і має завершену думку. Дуже добре, молодці. Далі, дітки, наступне завдання на сторінці сорок дев'ять. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Кого ми бачимо на малюнку? На малюнку ми бачимо дівчинку-родзинку. Дітки, а чим вона займається? Вона займається спортом, так? А яке її улюблене заняття? Який це вид спорту? Теніс, так. Так давайте спробуємо з вами скласти і записати речення про улюблене заняття родзинки. Родзинка любить грати в теніс. Так, добре, молодці. Запишіть, будь ласка, це речення, дітки, у своєму зошиті. Зверніть увагу, що вам виділено три рядочки. Чому? Тому що рядочки не до кінця сторінки, і у вас в один рядок все речення може не поміститися. Тому все, що не поміщається в першому рядочку, ви переносите на другий рядочок. А якщо навіть і в другому все речення не поміщається, ви тоді його переносите на третій рядочок.
Перше слово у реченні родзинка пишеться з великої букви з двох причин. По-перше, початок речення завжди ми записуємо з великої букви, а по-друге, родзинка – це ім'я дівчинки, а імена людей ми також пишемо з великої букви. В кінці речення ми маємо поставити крапку, бо речення завершене. Також у реченні є службове слово, яке допомагає словам об'єднатися у реченні. Яке це службове слово? Маленьке слово «в». Добре. Записали це речення, молодці. Наступне завдання: нам з вами необхідно розгадати ребус за малюночком і дізнатися про улюблене заняття гаджика. Подивіться, на малюночку ми бачимо зображений що? Ріг. Так от, у слові ріг букву Р ми маємо замінити на букву Б. І яке слово в нас виходить? Слово біг. Правильно, запишіть його, будь ласка, у рядочок біля малюнка. Дітки, то чим же ж любить займатися гаджик? Родзинка любить займатися тенісом, грати в теніс, а гаджик? А гаджик любить бігати, як і більшість наших діток в класі, так? Взагалі дітки полюбляють бігати. Добре. Так от давайте ми зараз спробуємо скласти і записати речення зі словом відгадкою про гаджика. Гаджик що любить? Гаджик любить бігати. Молодці! Запишіть, будь ласка, нижче у рядочку в кінці сторінки сорок дев'ять складене з нами слово. Гаджик любить бігати. Зверніть увагу на те, що слово гаджик пишеться з великої букви Г, тому що це ім'я хлопчика і це початок речення. Так? В кінці речення ми маємо поставити крапочку, тому що речення завершене, і далі вже буде наступне речення. Так, добре, молодці, впоралися із завданням. Наприкінці уроку давайте виконаємо вправу «Відкритий мікрофон». Дайте відповіді на такі запитання. Що складали і записували на уроці сьогодні? Сьогодні на уроці ми з вами складали і записували речення, так? Ми вже вміємо це робити, а сьогодні ми просто закріплювали наші вміння. Що треба знати, щоб правильно записати речення? От треба знати, дітки, ось те правило, на яке я звертала увагу і зверталася до довідничка, так, що речення має завершену думку. І речення – це слова, з'єднані, об'єднані між собою за змістом. Складіть речення про вид спорту, який подобається вам.
Я люблю фігурне катання. А ви складіть про свій вид спорту, який подобається вам. Наостанок, дітки, оберіть, будь ласка, відповідно цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Синя цеглинка – я працюю добре. Помаранчева цеглинка – халепа, зроблено кілька помилок. Зелена цеглинка – супер, мені під силу всі завдання. Жовта цеглинка – я можу працювати краще. Червона цеглинка – мені потрібна допомога. Блакитна цеглинка – мене влаштовує моя робота. А я, діти, дякую вам за вашу роботу на сьогоднішньому уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.